Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Ви щойно зазначили, що санкції працюють, і ще один дедлайн від президента Дональда Трампа він вибуло його було вичерпано. Це було щодо власне вашої зустрічі з президентом Путіним, але зустріч не відбулася. І це була не перший дедлайн. Були кілька дедлайнів, але санкції від США не було. Після обрання президента а, Трампа а, кількість атак збільшилася. Чи у вас хоча б є якась довіра до нього, чи залишається якась довіра? Дякую. По перше, нам потрібні а, сполучені штати на нашій стороні у цей дуже важливий етап а, війни, бо є політична підтримка, є двопартійна підтримка від сполучених штатів і Протягом усіх цих атак, коли ми потребуємо е, сист, е, системи ППО, то системи Патріот вони є лише в Сполучених Штатах, є звичайно, в наших європейських партнерів, але е, ракети найбільше постачання знаходяться в сполучених штатах. Нам потрібна ця підтримка. Ми дякуємо за підтримку. Плюс президент підтримав це недостатньо, але це те, що в нас є. Наші діти, родини і діти вони діти наражаються на небезпеку кожен день. Звичайно, нам потрібні патріоти і нам потрібні всі ці системи ППО і власне маємо чітко сказати, що ще Сполучені Штати мають них. Ми говорили про 10 додаткових. Ще систем Патріот ми говорили з е, виробничими потужностями. Сполучені Штати це підтримали. Це дійсно певний повільний процес. Певні рішення дійсно повільні. Це що стосується з цих аспектів. По санкціям я можу сказати лише про формат переговорів з президентом США, президентом Трампом Ми говорили, що. За рахунок тиш тиску з боку сполучених штатів він може змусити Путіна перейти до дипломатичного формату, щоб діалог вівся не зброєю, якщо Путін це зробить і я. Запитав тоді, якщо він це зробить, то тоді по можливості застосуйте тарифи санкції проти нього, що він такий пішов на цей дипломатичний діалог. Коли ми кажемо, якщо не буде е, цієї зустрічі, то тоді підтримку у вигляді е, допомоги у вигляді санкцій. Оці ці е, сигнали ми передали президенту Сполучених Штатів. Він е, кілька тижнів тому сказав, що він. Віддасть якусь відповідь. Він сказав, що через кілька тижнів кілька тижнів це може бути два або три тижні. Ми сьогодні або на днях будемо говорити з президентом Сполучених Штатів і уточнимо це запитання. Також питання до президента Зеленського у премєр міністерка Данії вона кілька разів зазначила, що вона не вірить у наміри президента Путіна. Чи ви вірите? Чи ви готові? Віддати якусь територію для того, щоб заручитися ми миру. ніхто не довіряє путіну. Знаєте, для когось це просто територія, а для нас це наше життя, наша історія, наша конституція це будинки, це родини. Це багато багато аспектів, які є дуже чутливими для України. Ті хто. Жили і ті, хто зараз залишили свої домівки через бомбардування, через окупацію, вони хотіли б повернутися. Так, да, можливо, зараз це не реалістично, але вони повернуться. Коли ми всі кажемо, що ми не довіряємо путіну, це означає, що немає якогось, знаєте. Єдиного підходу чи розумного підходу у вигляді там обміну територіями, якщо ви не довіряєте цій людині, якщо ця людина вже частково е окуповувала вас, якщо ви розумієте всі аспекти повномасштабної війни, тобто, якщо навіть ви вийдете, якщо хтось підтримує цю там божевільну ідею, хто може вам дати гарантії тоді, що Путін не буде продовжувати? Ніхто не може дати гарантії, він дуже багато. Разів брехав, то ж ми не можемо довіряти, ми не можемо віддавати йому територію в будь-якому випадку. Це дуже потужна частина нашої лінії оборони. Він вже там багато втратив е, військовослужбовців, понад 100 тисяч військовослужбовців, особливо на основних напрямках. Я маю на увазі Путіна, тож. Зрозуміло, що протягом чотирьох років він не спробігся окупувати навіть 30% одного, одного області о, до Донбасу на Донбасі. Це це зрозуміло чи очевидно. Тобто, якщо він піде далі, йому потрібні будуть роки. Я не знаю скільки років, але це буде роки. Ви ж маєте розуміти, що питання тут не тільки в руках, не тільки в часі. Тут питання в тому, що він... Матиме покласти мільйони солдатів, саме тому ми не будемо давати йому подібні подарунки.